Ще 17 років почав вживати наркотичні вещества, потім там я вживав, потім мені дали іспитовий срок, я проходив тут іспитовий срок в пробації. Потім я пішов служити в армію, відслужив в армії, там теж вживаючи наркотичні вещества, служив 3 роки. Потім мені опять дали условно за самовільне залишення частини.
Зараз Максиму 28, він один з клієнтів пробації. Чоловік просить не показувати його обличчя, але готовий поділитись своєю історією. Наркотики вживав майже 10 років та одного разу вирішив змінити своє життя.
Я думав, що це вже нереально змінити це, що це, типу, нічого не вийде. Але я пройшов 8 місяців курсу реабілітації, і все вийшло. Мене витягнулося з тої хімічної зависимості, і все наладилось. На даний час у мене є вже дружина, є донька. І проводжу, ну, життя зараз без наркотичних веществ. Працюю, да, все є, все хорошо зарабатываю.
Допомагала Максимові одна з волонтерок пробації Валентина Волошина. Жінка співпрацює з центром близько 3 років. Допомогу надає засудженим, які мають проблеми з алко- чи наркозалежністю. Таких на обліку, каже Інна Гайчова, майже 70%.
Останнім часом спостерігається тенденція до збільшення кількості засуджених, які приходять на пробацію і мають криміногенні проблеми, потреби саме вживання алкоголю та вживання наркотиків. Наприклад, із 108 перебуваючих на обліку засуджених, 74 мають цю проблему. У 2021 році завдяки спільної співпраці і волонтера, і суб'єктів пробації, і працівників пробації 5 засуджених пройшли лікування від алкогольної залежності та 3 пройшли реабілітацію.
З Максимом Валентина Волошина познайомились 2019-го.
Він потрапив у складну життєву ситуацію, з підліткових років почав вживати наркотики. На нашу радість він прислухався до наших слів, до наших порад, і він пройшов реабілітацію, після якої в нього наладилося все в житті.
Основна проблема у роботі із засудженими, каже Валентина, те, що не всі з них готові змінювати своє життя. Та говорить, і надалі готова допомагати тим, хто цього потребує. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.